Партії «Блок Петра Порошенка» і «Самопоміч» розкритикували урядовий проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік і пропонують його доопрацювати.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Радий вас вітати у залі Верховної Ради України.
Про це сьогодні було заявлено на засіданні Верховної Ради. Зокрема, Юрій Луценко заявив, що в документі не були відображені пункти, про які раніше було домовлено з урядом.
Я прошу народних депутатів займати.
Наприклад, далі зберігається непідготовлена ідея про введення нульового декларування з віднесенням усіх нажитих коштів на банківські рахунки. Це непідготовлена ідея, яка була знята урядом, але сьогодні вона знову знаходиться у розданих нам документах.
Також, за його словами, в проекті бюджету не відображені потреби села, про які раніше домовлялися з Кабміном. Крім того, Луценко обурився, що документ передбачає відсутність обмежень у зовнішніх запозиченнях, а також рішення про відмову індексування мінімальних пенсій.
Будь ласка, шановні колеги,
У зв'язку з цим лідер «Блоку Петра Порошенка» запропонував доопрацювати проект бюджету, а потім виносити його на розгляд Ради.
"Блок Петра Порошенка", Барна Олег.
Розносяться ще, депутатам вручаються сорок шість законів, котрі передують прийняття до бюджету. Таким чином, ми маємо завдання розглянути Податковий кодекс, Бюджетний кодекс, сорок шість зміни до сорока шести законів і, власне, сам закон про бюджет. Пане Голово, шановні колеги народні депутати, ми вважаємо, що сьогодні ми повинні взяти ці законопроекти і вивчити їх.
Цю позицію підтримала також фракція «Самопоміч».
Сьогодні ми не голосуємо за жодний закон. Сьогодні ми навіть не думаємо голосувати за бюджет. Ми пропонуємо, щоб сьогодні документи Податкового кодексу, Бюджетного кодексу потрапили в фракції і комітети, розглядалися. Цього тижня, я не знаю коли, це ми разом з вами вирішимо, я пропоную Раді коаліції якнайшвидше зібратися для визначення цього питання. Ми визначимо, коли ми їх розглянемо у сесійній залі, і після цього ми з вами визначимо, коли ми будемо розглядати бюджет. Чи це буде в суботу, чи це буде в неділю, чи це буде в понеділок, не має принципового значення.
Суслова Ірина Миколаївна.
Нагадаємо, сьогодні Кабмін вніс на розгляд Верховної Ради проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік та запропонував закласти в бюджет дві тисячі п'ятнадцятого падіння В В П на чотири цілих три десятих відсотка при інфляції тринадцять цілих одна десята відсотка.
Олег Романович Березюк, прошу.
Вельмишановний пане Голово, вельмишановний уряд, чи це буде в понеділок, не має принципового значення.
Також уряд пропонує парламенту затвердити держбюджет з доходами чотириста сімдесят п'ять цілих два десятих мільярда гривень і витратами п'ятсот двадцять сім цілих два десятих мільярда гривень із граничним обсягом дефіциту держбюджету
Тому запрошую вас всіх до праці.
Дякую.
майже у шістдесят чотири мільярди.
Хвилин виступів фракцій і груп.
У проекті бюджету Міністерства молоді та спорту передбачено дев'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
І я прошу записатись на
В свою чергу Кабмін пропонує виділити на культуру у дві тисячі п'ятнадцятому на двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень менше, ніж поточного року.
фракції і групи. Будь ласка, тридцять хвилин, прошу записатись, шановні колеги.
На нардепів витрати уріжуть на сто шістдесят два мільйони.